Сьогодні будемо саджати батат. Виростити власну розсаду в нас не вийшло, згнив наш батат. Я думаю, це тому, що він був куплений в супермаркеті і все ж таки він був, мабуть, оброблений для кращого зберігання. Тому ми купили в інтернеті розсаду батата, ось такі черенки. І зараз будемо садити їх в землю. Для цього робимо такі насипи, щоб було легше потім викопувати наш батат. І зараз викопаємо, закриємо плівкою і посадимо наш батат. Також крапельний полив у нас там буде. Саджати під плівку виявилося те ще задоволення. Я дуже раджу не закопувати плівку з однієї сторони, а вже після посадки, щоб було легше підгорнути землю під саджанець з-під плівки, а не зверху. Так буде набагато легше. Висадила я батат, ось така плантація вийшла. Зараз розкажу, як взагалі з бататом вийшло. Досадила я вже батат. Катя робить слайм із грязі. <laughs> Вийшла така величенька грядка, хоча я хотіла в початку сезону посадити кілька кущиків так, щоб спробувати. Але я вже висадила все, що хотіла на своїй грядці, залишилося ще вільне місце, і я подивилася, скільки бур'яна вже там, де я посадила для мульчі. Я тут потрошку почала мульчувати травичкою, але не так багато травички, як хотілося б. І стало питання, чим зайняти залишившуся землю. І чому б не бататом? Садиться він під плівку, навіть якщо без плівки, то під ліанами батату жодного шансу у бур'яну немає. Тому вирішила засадити все бататом. Вийшло 8 метрів в два ряди. Нормальна така плантація.
І прикол в тому, що ми ніколи не їли батат. Ми не знаємо, який він на смак, але в нас така велика грядка. Ну нічого, будемо вчитися його готувати. Я думаю, що немає нічого несмачного, лише треба вибрати правильні рецепти. Будемо шукати правильні рецепти. І ще плюс батата в тому, що мене в ньому зацікавило, що він зберігається вдома, на відміну від картоплі. Картоплі треба прохолодне місце, вдома у нас немає підвалу. І батат добре дуже зберігається в теплих умовах, навіть йому краще тепло, ніж холодно. Коли він псується, він псується сам, тихенько, не заражаючи, як картопля, своїх сусідів. Ось так. По догляду він нічого взагалі не потребує. Посадили під плівочку або без плівочки. Ну, в чому плюс плівки? В тому, що ліани в кожному міжвузлі зав'язуються корінці і намагаються вкорінитися, щоб теж наростити коренеплод. Тому їх буде багато, але вони будуть не такі великі. Під плівкою вся сила піде в один корінь і буде, сподіваюся, в нас буде доволі такі крупненькі батати. <laughs> Не знаю, як воно правильно кажеться. Ось, не хворіє шкідниками, як картопля. <clears throat> Ну, кажуть, що взагалі нічого робити не треба. Посадив і чекай, коли вже викапувати. Дуже теплолюбива рослина, тому під плівкою ще додатково буде ще тепліше. Ось так. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити відео в кінці сезону, коли ми вже будемо збирати врожай. Буде цікаво, що в нас вийшло. Там 3 види батату. І покажемо, який врожай. Якщо вже була осінь 23-го року, тоді в описі до цього відео я додам ссылку на відео, в якому ми вже вибираємо наш урожай. А мені зараз дуже цікаво, що ж це буде. <laughs> Дякую за перегляд.